Усім привіт, друзі! Сьогодні у мене для вас дуже легкий та смачний рецепт десерту. Це такі булочки з листкового тіста з кремом та джемом. Отже, що нам необхідно? Нам необхідна пачка листкового тіста, ми його розморожуємо та ріжемо на середні квадратики. І далі я покажу, як нам необхідно вирізати ножем усередині. Подивіться уважно, що з однієї сторони ми будемо прорізати повністю, з іншої не до кінця. І отак зі всіх сторін ми робимо надрізи. І тепер дві частинки будемо перекручувати між собою і притискати, щоб сформувати таку слоєчку. Ну і, звичайно, з кожним разом вони будуть красивіше та акуратніше. Випікаємо 30-35 хвилин при 170 градусах. Після того, як слоєчки випеклись, робимо крем. Беремо крем-сир, додаємо до нього цукрову пудру за смаком і все разом гарно перемішуємо вінчиком до стану крему. Тепер беремо слоєчки і серединку треба пальчиками отак затиснути, щоб у нас таке заглиблення вийшло. І туди ми будемо викладати вже крем. Ну і зверху на крем я буду викладати перетерті з цукром заморожені ягоди. Якщо у вас є змога, ви можете взяти свіжі ягоди. Дуже гарно буде пасувати полуниця, малина або лохина. Ну і ось така краса у нас виходить. Можна відправити в холодильник, щоб воно гарно все подружилось між собою. Можна подавати прямо зараз. Це дуже смачно і легко.